Українські військові прибули до Німеччини навчатися працювати із зенітно-ракетними комплексами «Петріот». За повідомленнями, близько семи десятків бійців розпочнуть тренування вже завтра. У Сполучених Штатах управляти цією самою системою вже кілька тижнів тренується ще близько сотні українських військових. Навчання, за словами американців, триватиме кілька місяців. А от інструктори в польському центрі підготовки хочуть удвічі скоротити час, необхідний для того, щоб українські екіпажі повністю освоїли управління танками «Леопард», які незабаром союзники поставлять нашій країні. За рахунок чого хочуть це зробити, Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Тут можуть навчати одразу чотирнадцять екіпажів, по чотири людини у кожному. Польський тренувальний центр у селищі Свінтошув – один з трьох таких у Європі. Саме тут за потребу обіцяють удвічі прискорити навчання українських військових. Зробити це офіцери готові за рахунок власного часу.
Jeżeli pan mówi o przeszkoleniu
Коли ми кажемо про навчання когось, хто працював з пострадянськими танками роботі з леопардами чи абрамсами, то достатньо десяти тижнів тренувань.
na czołg generacji Abrams, Leopard, tygodni,
Якщо ми зробимо інтенсивнішим навчання за рахунок інструкторів, часу і наших вихідних, ми зможемо підготувати бригаду, яка працювала з пострадянським обладнанням, за п'ять тижнів.
jeżeli szkolenie oczywiście kosztem instruktorów, kosztem czasu, kosztem naszych weekendów, to możemy tygodni przeszkolić taką załogę z danego sprzętu starszego.
Для тренувань у центрі є спеціальні симулятори, на яких військові можуть відпрацьовувати основні дії.
Na symulatorach mamy to przewagę, że my przygotowujemy kursanta szkolonego do funkcji, którą będzie miał wykonywać na prawidłowym sprzęcie, na którym się sam poruszać.
Наявність тренажера дозволяє нам підготувати учасника курсу до ролі, яку він виконуватиме на реальному обладнанні, котрим керуватиме. Симулятор також дає нам вищий рівень безпеки, перш ніж ми дозволимо солдату сісти в танк вагою шістдесят тонн.
Tutaj, jeśli chodzi o symulatory, mamy bardzo...
Старший інструктор каже, він порівняв би водіння танку «Леопард» з кермуванням старим «Мерседесом» на противагу новенькому «Фіату». Бо йдеться про простоту і комфорт, які забезпечують «Леопарди». До того ж, вони мають переваги над російською технікою.
Leopard jest to czołg trzeciej generacji.
Леопард – танк третього покоління, його мобільність на нерівній місцевості підвищена порівняно з танками російського типу.
Sama jego mobilność w terenie nieograniczonymi jest zwiększona.
Нині навчання наших військових триває у Британії. Група, що прибула туди, опановуватиме танки «Челенджер два». Відправити перші такі до нашої держави Лондон хоче наприкінці березня.
What's gonna move on this conflict this year?
Те, що зміниться в цьому конфлікті цього року, це здатність українців розгорнути західну зброю проти Росії.
The Ukrainians deploy Western arms both Russia and
У Міністерстві закордонних справ України раніше заявили, у першій хвилі поставок від партнерів наші військові отримують до ста сорока танків. Йдеться про американські «Абрамси», британські «Челенджери» і німецькі «Леопарди». І наша держава продовжує працювати з партнерами з танкової коаліції, щоби збільшити їхню кількість. Катерина Федорченко, Т С Н.